Хто знає, що таке турнікет, тримав в руці, працював. Всі, хто прийшли сьогодні, всі навчаться. Це дуже прості речі.
Як ми накладаємо турнікет на руку?
Тобто ми максимально високо натягнули.
Робимо дуже сильний перший затяг.
І ефективний турнікет, він дуже болючий, його хочеться прям зняти. Так, да, туго прям. І заводимо натяжку, заводимо по тліючій лінії. Все, сюди довели, далі крутимо двома руками варіку.
Гемостатична пов'язка.
Потрібно для тампонування. Ви маєте зробити наступним чином. Тобто робите таку невеличку кульку. З самої заглибини рани починаєте вміщувати цей матеріал. І по колу повністю маєте всі порожнини рани заповнити цим тампонувальним матеріалом. Максимально всі кишені. Склали таку імпровізовану шапочку. Дивитесь, чи не просікає ця шапочка кров'ю. Якщо не просікає, це зроблено добре, ви будете переходити до тиснучої пов'язки.
От, давляча пов'язка – це ефективна річ.
У нас от сюди, прямо тут, де хрестик прилетіло. Ми йому кажемо: друже, тисни. Тисни от сюди, я тампонував, тисни, тому що нема що робити. І моя задача створити просто той тиск, який я можу створити. От я його створив. Обов'язково треба комунікувати. Там, друже, ти мене чуєш, не чую, чую, не чую, неважливо, що трапилось, там він нічого не відповідає, накладе собі турнікет, він мовчить, повзе в укриття, він собі мовчить. Наголошую на тому, що я до нього підходжу. Чому? Тому що я не знаю, що з ним, він не знає, хто я такий.
Далі зверніть увагу, йде турбота про дихальні шляхи.
Кожен раз, коли ви почули вдих-видих, ви напружуєте плюс один пальчик.
Що треба?
На кісточку натиснули. От ви побачили, нічого нема. Послухали, не дихає. От я прокотив голову, тримаю і знову відкриваю рот. І знову слухаю, дихає, не дихає. О, задихав.